Вітаю! Уявіть собі технологію, яка здатна збільшити кліки на ваші рекламні оголошення на 450%. Неймовірно, правда? Але це реальність, яку сьогодні дають штучний інтелект і його інструменти. Ще у 2012 році JP Morgan Chase уклала партнерство з компанією Persado, що спеціалізується на маркетингових рішеннях з використанням штучного інтелекту. Це партнерство не лише трансформувало їхню комунікацію з клієнтами, а й показало, наскільки потужними можуть бути технології ШІ у бізнесі. Під час тестового запуску компанія побачила разючі результати. Кількість кліків на оголошення, створені ШІ, зросла на 450%. Це підтвердило, що штучний інтелект здатен не лише автоматизувати процеси, але й значно підвищити ефективність маркетингових стратегій. Сьогодні розширені можливості ШІ, наприклад, такі як ChatGPT, відкривають нові горизонти. Вони здатні оптимізувати роботу з Google Ads, починаючи від досліджень і написання текстів до аналізу та створення звітів. Робота, яка раніше займала години, тепер виконується за лічені хвилини. ChatGPT допомагає створювати портрети аудиторії для точнішого таргетингу, підбирати ефективні ключові слова для Google Ads, аналізувати конкурентів і вдосконалювати стратегії. Наприклад, за допомогою одного запиту ви можете дізнатися, які ключові слова залучають вашу цільову аудиторію, або отримати ідеї для створення текстів, які дійсно працюють. Інтеграція штучного інтелекту у ваш бізнес це не лише тренд, а й необхідність для досягнення успіху. Технології, такі як ChatGPT, допоможуть вам оптимізувати маркетингові кампанії, скоротити витрати та збільшити ефективність. Спробуйте вже зараз і відчуйте, як штучний інтелект може працювати на вашу користь.